Анжеліка Потабенко. Повітряна гімнастика. Ірпінь.
Тренуюся на висоті дев'ять метрів, але я намагаюся так трюки повище завжди собі ставити. Мені дуже подобається відчувати свободу в повітрі. Ну, це от правда, ти коли крутишся, тебе коли підіймають високо, це таке відчуття, я просто від нього дуже сильно кайфую. На початку війни ми коли їхали, моя перша думка була: блін, скоро змагання, це я їх пропущу. Я казала: мам, ну якщо це завтра закінчиться, можна ми повернемося, я поїду в зал, ну, типу, потренуюсь. Я якраз пакувала купальник, спакувала форму, просто взяла ці речі, більше нічого не взяла. Тільки форму і купальник. <laughs> Найважливіше. Купила якраз до війни квартиру в Ірпені, там повністю зробили ремонт. І за місяць після початку війни нам її розбомбили, от повністю вщент. Дуже важко було. У мене якісь були такі речі от свої. У мене на столі завжди стояла там лаванда, наприклад. У мене були нові книжки. Коли повернулася, я от дивилася просто на своє вікно, якого вже не було, це просто було небо. Те, що залишилися якісь обгорілі медалі, дипломчики. Чесно, я не знаю, як я трималася. Наш тренер, вона вела онлайн-тренування. Оце прям допомагало. Чекала цього часу, коли у нас почнеться тренування, на максимум відпрацьовувала все. Це прям таке отдушина була.
І про що ти мрієш?
В цьому році хочу поїхати на чемпіонат світу і перемогти.
Ти знаєш, я от прям сижу поруч з тобою і відчуваю, що все у тебе вийде. Ну що, запрошую тебе на сцену, Анжеліка Потабенко. Вітайте!
Цим виступом хочеться сказати те, що немає нічого неможливого, що можна відновитися з будь-якого стану і прийти до своєї мети.
Це просто нереально.
Браво.
Ох, Анжеліко! Що ж ти з нами робиш? Це просто щось неймовірне. Неймовірні люди. Надлюди сьогодні у нас в програмі. Дякуємо тобі за це. Я, я чесно, я, ну, мені бракує слів. Я не розумію, як взагалі це можливо все робити. Я знаю, що з тобою прийшла твоя мама, яка тебе надзвичайно підтримує, так?
Вітаю всіх.
Як вас звати?
Марина.
Марино, ну, по-перше, вам е, окремі оплески за те, що виховали такий талант.
Дякую.
Що ви зараз відчуваєте?
Скажу вам, мені дуже рідко випадає можливість подивитись ось так, тому що зазвичай чи я знімаю, чи не їду, чи за лаштунками десь. І я дуже пишаюсь дочкою, бо воно виглядає так легко і гармонічно, але я знаю, яка праця за цим стоїть кожен день. Ну, я найвищий бал даю.
<laughs> Дякуємо вам надзвичайно. Ну що, давай послухаємо, що думають наші титуловані спортсмени. Аню.
Ой, я згодна з вами, Марино, що дійсно це виглядає все неймовірно красиво, граційно і так легко. Нібито це можеш і ти зробити, <laughs> і я зробити.
А, ні. Давай, я буду відвертий. Ні, я такого не можу.
Ну, я в захваті від цієї підтримки, а вже ж ось цього падіння, вдалого падіння. І від шпагату, коли ти зробила елемент без підтримки рук, ну, це я взагалі не розумію, як ти це зробила. Ну, я просто вмію сідати на шпагат, але ось на такій висоті це зробити, ну, це
Дякуємо, Аню. Михайле, а, а ти коли там в воді знаходишся, ти можеш там, ну, там шпагат зробити, ось це падіння?
Шпагат для мене це щось е, нереальне взагалі. І в воді, і на суші я до цього відношення взагалі ніякого не маю. Вперше, звичайно, що хочу повернутися до теми батьків. Ми, як професійні спортсмени, знаємо, наскільки це важлива підтримка батьків. Я пам'ятаю, як навіть як, як тільки починав свої тренування, свої перші змагання, в мене батько вів такий маленький щоденничок і завжди записував мої дистанції, мої результати. І з року в рік ми дивилися, як я прогресую. І, звичайно, що ця підтримка дуже надихала. А на рахунок виступу це було темпераментно. І оце от вільне падіння, це просто мене вразило, аж мурашки по тілу йшли.
Так і є. Дякуємо, Веронічка. У тебе така усмішка на обличчі, прям розпливається. Які твої думки?
Мені все дуже сподобалось, це неймовірно класно.
Захотілось бути поруч там десь?
Так.
Анжеліко, у тебе з'являється партнерка.
Або конкурентка.
Дякуємо тобі. Андрію.
Я ніколи не бачив, щоб, ну, вживу, як люди це роблять. Мені було дуже цікаво, як вона це робить, як вона чіпляється пальцями ніг, щоб втриматися потім на висоті. Ну, цей стрибок, це було неймовірно. А ще мені сподобалась драматургія, коли ти спустилася перший раз, я подумав, ну все, кульмінація вже була, щас там... Аня така, секундочку.
Я ще не все показала, так?
Я ще не... Ти, ти, ти просто робиш свою справу ідеально. І я думаю, про це і проект про людей, які горять своєю справою.
Так і є. Я дякую всім учасникам за те, що ви одне одного так підтримуєте. Ну, власне, ми для цього і зібралися. Ми про єднання, про підтримку одне одного в складні часи. Адже коли ми разом, ми можемо абсолютно все. Так?
Так.
Так! Анжеліка Потабенко! Ваші оплески!